Рівненські депутати вирішили розірвати двосторонні угоди з російськими містами-побратимами. Перша у списку – Кострома. Що про це думають рівняни, ми зараз і запитаємо.
Це, в принципі, правильно. Після цього, що вони це робиться на сході, це я вважаю правильно.
Зважаючи на ситуацію, яка зараз в нас в країні, і наскільки налаштовані наші громадяни, то я позитивно до цього відношуся.
Ну, зважаючи на сході, то з цієї сторони, то я рахую, що правильно. Але є ну, багато різних ситуацій. Ну, скоріше всього, що правильно.
Думаю, що з Росією можна розірвати з чистою совістю усі зв'язки, навіть якщо економічно це буде важко.
Агресор він є агресор, і агресор має бути якось наказаний, правильно? От. А партнерські відносини, це ми маємо щось давати взамін їм, тобі ж підтримувати в чомусь, а це не є правильна позиція.
Я ставлюсь до цього позитивно, адже які можуть бути зв'язки з Росією, нашим основним ворогом, дивлячись на те, що відбувається на сході країни.
В більшій мірі позитивно. По-перше, наш ворог і взагалі зв'язки з Росією в даний час тут взагалі неумісні.
Знаєте, смотря дивитися, з якої сторони на це. Того, що російські міста не мають нічого поганого, але російські міста і люди російські, вони так само, як і ми, мабуть, не хочуть війни. А в війні, мабуть, винні наші правлячі верхушки, правильно? Так що розірвати стосунки, це я навіть не знаю, як це оцінити. Просто в даний момент, може, воно і не так доречно, ті стосунки з російськими містами.
Вважаю, що російський вплив це щось негативне просто на фоні подій політичних і на фоні так званої війни люди просто борються з усім російським впливом. Але я не вважаю, що якесь спілкування або якийсь приклад зі сторони Росії для нас, як для розвиваючої країни, є поганим.
Давно пора. Давно пора це зробити. Воно хороше.